Всеволод Нестайко, Загадка старого клоуна. Розділ перший. Здрастуйте, я, мама, тато, дід Грицько і бабуся Галя. Здрастуйте, це я, Стьопа. Хто я такий? Ну, для себе я – це я, звісно. Я та й годі, а для інших? Коли зранку я вмиваюсь у ванній і дивлюсь у дзеркало, звідти на мене позирає капловухий, веснянкуватий хлопець 13 років зі щербатим переднім зубом, з карими усміхненими очима, кирпатий, товстогубий, ще й з ямкою на підборідді. Таких облич нібито й багато, але є в ньому щось таке, чого немає ні в кого. Як каже мій дід Грицько, наче хто взяв, коли тебе було намальовано, та й провів рукою, і все змазав, порушив, так би мовити, симетрію. Одна брова вища, друга нижча, одна щока товстіша, друга худіша, і рот усміхається якось на один бік веселіше, ніж на другий. Раніше я не дуже придивлявся, який я, бо вмивався в сінях над відром і дзеркала там не було. Взагалі в дзеркало я дивився, мабуть, один раз на 3 місяці, коли наша сільська перукарка Феодосія Макарівна стригла мене машинкою під нуль. А в інший час моя фотографія лише зрідка мелькала мені то в ставку, то в калюжі, то в шибці. Мелькала, не затримуючи на собі моєї уваги. І оце тільки тепер, щодня вмиваючись перед дзеркалом у ванній, я нарешті роздивився себе як слід. Я сказав вам, що в мене усміхнені очі? То правда, у мене весела вдача. Про таких кажуть, покажи йому палець і вже сміється. Але тепер, дивлячись у дзеркало, я помічаю в своїх очах якусь незвичну каламуть, наче щось там пригасло, наче хмарка набігла на сонце. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що я жив у селі і що тепер живу у місті. А який, люди добрі, настрій може бути в людини, яка 5 років провчилася в одній школі, в одному класі, де все було рідне, знайоме, близьке, і учні, і вчителі, і самі стіни, і раптом її перекидають в іншу школу, в інший клас, де все чуже, незнайоме, далеке, і учні, і вчителі, і самі стіни. А я так любив свій клас, ніколи б у житті не проміняв його, якби ото любий таточко мій та не перейшов несподівано в інший клас.
Минулого літа приїхав до тітки Наталі, сусідки нашої, з Києва брат, доктор технічних наук, член-кореспондент Академії наук Іван Михайлович. Лікарі, бачте, заборонили йому їхати на курорт до моря, то він до сестри в село приїхав. Познайомився з татом, балакали-балакали, реве та стогне співали, те-се, і зацікавився Іван Михайлович моїм татом. А тато мій, між іншим, механік, у майстерні сільгосптехніку направляє. Ну, до того ще й узагалі майструванням захоплюється, усе щось напильником джикає та свердлом скрегоче. Дивився, дивився Іван Михайлович на татове майстрування, ахав-ахав, руками сплескував, а тоді: «Та ви ж справжній майстер золоті руки, та ви ж для нашої академічної майстерні скарб неоціненний, та ви просто не маєте права закопувати свій талант. Ви унікум, такі трапляються 1 на 10 мільйонів. Кожен талант – це надбання народу, і використовувати його треба тільки за призначенням. Розбазарювати талант – це злочинна недбалість. Ви просто не маєте права займатися сільгосптехнікою, коли можете прислужитися точній механіці. Та що ви, чесне слово, та припиніть, пробував угамувати його тато. Давайте ну краще поза лугом зелененьким, поза лугом. Але Іван Михайлович розквоктався так, що ніякими піснями збити його вже було неможливо. Чесно кажучи, у тата мого справді золоті руки. І за якийсь час по тому, як Іван Михайлович поїхав, тата викликав до себе голова сільради, і тато просидів із ним усю ніч і прийшов уранці блідий, скуйовджений і врочистий. Голові дзвонили з району, а в район дзвонили з області, а в області з Києва. Мама плакала, бабуся плакала, а дід Грицько ходив по хаті та глузливо хмикав. Він ніколи не лаявся, а тільки сміявся, коли радів весело, а коли сердився глузливо. Щасливої подорожі носом до калюжі. Давай, давай, їдь, розігнався. Без нього, бач, не обійдуться. Без нашого Гриця вода не освятиться, без нашого Василя не буде весілля.
Міняй, міняй ремінець на личко, давай. Батьку, та не крайте моє серце, благально прикладав руку до грудей тато. Ге, велике діло, опеньки, вхопив, як шилом борщу, а Оксану, це мати моя, кидаєш, значить, будете, значить, у Києві на виставці зустрічатися раз на рік. У-у-у, вголос заплакала мати. Та що ви, батьку, ну що ви таке кажете? Жалісно скривився тато. Ну чого б це я її кидав? Заберу і її, і Стьопочку. А як же? Хіба ж я хто? А що ж вона там у Києві біля тебе робитиме? У сферу обслуговування піде? Хіба що? Слава Богу, є в кого приклад брати. Сонька Демиденкова оно приїхала й не впізнати. Артистка, з голови до п'ят самі лейби заграничні. Однієї помади на губах французької на 20 карбованців намазано. Що ж, давай, доганяй. А хоч би в сферу обслуговування, чим це не робота? Куди схоче, туди й піде, по всенькому ж Києву оголошення запрошують на роботу. А буряки хто копатиме? Ми з бабою. Техніка. Скоро вже й технікою тією керувати нікому буде, як усе селянство в город повтікає. Воно на кривому хуторі самі старі баби лишилися. І один дід. Цілий рік тільки й роблять, що з двору у двір на поминки ходять. Не треба такої сумної, батьку, співати, на вас це не схоже. А розвиток цивілізації не зупиниш, майбутнє за містом, а не за кривим хутором, за технікою, за наукою. І якщо я можу щось зробити для цього, чого інший не зробить, то хіба... Ех, тато зітхнув, і мені стало шкода його. А вже ж нелегко йому полишати рідне село, де він народився, прожив усе життя своє, оцей двір полишати з лелечим гніздом на сухому бересті, криницю, садок яблуневий, яких тільки сортів тут нема, город, леваду за городом, річки, верби понад нею, явори, гай березовий. Увесь отой краєвид наш, що аж очі вбирає до щемкого солодкого болю, як каже моя мама. Все одно ти перекинчик, і собі зітхнув дід. Не перекинчик, тато, не перекинчик, вигукнув я, і не був ніколи ним. Ти, Стьопко, як пень, усміхнувся дід Грицько, голова як казан, а розуму ні ложки. Ще пошкодуєш там, у місті, за селом, ще не раз попозітхаєш, а може й заплачеш, запам'ятай. То що ж, батьку, по-вашому, й не рипнутись нікуди, так, га? Жалібно, жалібно скривився тато. Я боявся, щоб він раптом не заплакав.
Ну, гаразд уже, годі, гаразд, весело засміявся враз дід Грицько. То я вас на міцність перевіряв. А то, звісно, важко покидати насиджене гніздо, боляче одриватися від коріння. Але крила орлові не для того дані, щоб обмахуватись ними у спеку та комарів одганяти. Лети, синку, покажи світові, на що ти здатен, великому кораблеві великого й плавання. І годі вже вам, дівчата, сирість у хаті розводити. Ти ще, Оксано, може, й його переплюнеш. На своїй машині на другий раз до нас приїдеш. Ти така метка, що... Держись, Києве! Отак змінилося моє життя. Отак із сільського хлопця став я киянином. Переїхали ми, звичайно, не одразу. Спершу переїхав тато, дали йому гуртожиток. Півроку жив він у гуртожитку, дзвонив щодня і навіть писав нам листи. Довгі ніжні листи, які мати вечорами вголос читала мені, бабі і дідові Грицьку. Тато, звісно, скучав за нами, але був захоплений новою роботою. Майстерні Інституту механіки Академії наук йому доручили разом з іншими майстрами виготовити унікальний експериментальний механізм. І тато, мабуть, блискуче виявив усі свої здібності, бо вже за півроку дали йому двокімнатну квартиру. А що? Який добрий день, таке й доброго здоров'я, ховаючи за усмішкою гордість, сказав дід Грицько. Ми ще там усім носа втримо. Ге-ге ж, хмикнула, всміхаючись баба, який батько, такий син, викрали з бочки сир. А що, а що? Півником закозирявся дід. Таки розумного батька син, а що? Я таки теж спосібний був. Я... Еге ж, спосібний, баляндраси розпускати та коники викидати. Це ти, ти крила мені вкоротила, налигачем до кілка припнула. Якби не ти, я б уже всю землю обійшов, знаменитим мандрівником став. Мовчи вже, тур мені, Хейердал найшовся. Мандрую но на город та урви огірків на салат, Пржевальський. Колись, у далекі юнацькі часи, дід Грицько намірявся гайнути з села у захопливі мандри по індійських джунглях та несподівано закохався в бабу Галю, струнку, чорноброву тоді красуню і...
Дід Грицько був невисокий на зріст, непоказний, але такий гострий на язик, такий дотепник, перший на селі жартун і базікало, що найстрункіші, найвродливіші парубки в'янули поряд з ним, як скошена трава. І ще були в діда Грицька очі такі голубі, прозорі й чисті, як травневе небо. Вони й зараз такі, цвітуть на дідовому обличчі, як волошки нев'янучі. І не встояла баба Галя, гавкнули мандри навіки вічні. Я дуже люблю свого діда. У всіх діди серйозні, поважні. Дід Терентій, дід Максим, дід Роман Йосипович. А мій неповажний, несерйозний, хлоп'якуватий якийсь, дід Грицько. Як ото в дитинстві Грицьком кликали, так усе життя до самісінької старості лишився. Ніхто його, здається, в житті по батькові Григорієм Григоровичем і не називав ніколи. Грицько та й Грицько. І він сам, мабуть, здивувався би, образився навіть, якби хтось його Григорієм Григоровичем назвав, бо те Грицько у людей звучало не образливо, а ніжно. Усі в селі дуже люблять мого діда. Жодне свято, жодне весілля, проводи в армію, жодні хрестини не обходяться без діда Грицька. Він завжди головний заводіяка, промовець, виголошувач різних кумедних тостів. І що вже сміху від його теревенів. Правда, баба Галя часом не витримує і смикає діда Грицька за полу. Та сядь уже, Іроде, помовч трохи, дай людям слово сказати, ніхто через тебе рота розтулити не може. Навно, закуси хоча б, а то тільки ковть та ковть, і пиріжком дідові рота заткне. Та минає хвилина, друга, пережує дід пиріжка і знову за своє. Може дід Грицько із когось посміятися, але більше із себе самого кепкує, різні кумедні історії про себе вигадує, аби смішно було. Про те, як він під час війни на передовій у сильний туман до німців у розположення забрів. Німці саме обідали. Він і свій казанок кухарю підставив, пообідав із німцями, покурив і, захопивши на десерт язика, назад повернувся. Такий туман був. То про змагання на випередки з вовком, то про те, як узимку ненароком під лід провалився. Проплив і в ополонці, де наш колишній завклубом рибу ловив, голову вистромив та «Здрастуйте, Олександре Степановичу!» Той так і вкляк, зомлів. Чого тільки не розказував про себе дід Грицько.
І хоч баба Галя завжди бурчала при цьому, от старий кловен, ну ж розпуска губу, ну, але очі в неї сміялися, іскристо промінились, і не могли вони приховати ніжності. Вдачі я пішов у діда. Тато в мене серйозний, поміркований, розважливий, а я шалапут. Весь у діда, наче з осудом, каже бабуся Галя, але очі в неї теж проміняться і сміються. Не дрейф, підморгує мені дід Грицько. Такі, брат, вдачі, як у нас із тобою, не підряд, а через покоління народжуються, бо інакше не було б порядку. Але якщо тільки про порядок дбати, то було б дуже нудно жити. Найвеселіше ж буває саме тоді, коли немає порядку. У кожному класі є жевжик, який порушує порядок, який крутиться на уроках, наче йому голки в штани насипали, підскакує, кидає вчительці репліки, робить гримаси, ну і взагалі викаблучується, як тільки може, аби тільки всі сміялися, аби тільки розвеселити товариство. У нашому класі таким жевжиком був я. І от далі буде.